У літургійних текстах другої неділі Великого Посту і також тижня, який слідує після цієї другої неділі Великого Посту, знову згадується притчу про блудного сина. Притча про блудного сина є дуже типовою притчею для періоду Великого Посту. І передовсім не з огляду на самого блудного сина, бо ми знаємо, що він відійшов від батьківського подвір'я, від батьківського дому, він потрапив в дуже скрутні обставини і повертався додому. Але сама притча дуже добре акцентує не стільки на блудному сині, скільки на батькові. Батько бачить сина не тоді, коли він приходить додому вже. Він бачить його, коли той був ще далеко, і вибігає йому назустріч. І в цьому є прекрасний образ Небесного Отця. Він не чекає, поки ми до нього повернемося і прийдемо. Він не задає зайвих запитань, як ми розтратили дане нам ним багатство. Він очікує нас, Він виглядає нас. Він готовий не просто вийти назустріч, але вибігти, обійняти, дати нам знову синівство, зодягнути нас в одежу, якої ми самі себе позбавили.
Опам'ятавшись, він сказав до себе: «Скільки то наймитів у мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану та й піду до батька мого і скажу йому: Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з твоїх наймитів». І встав він, і пішов до батька свого, і як він був іще далеко, побачив його батько його і, змилосердившись, побіг, на шию йому кинувся і поцілував його. Тут син сказав до нього: «Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином». А батько кликнув до слуг своїх: «Притьмом принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги, та приведіть годоване теля і заріжте, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся».